Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time два, і це свіжі новини боксу. Райан Гарсія не бачить ні Головкіна, ні Уорда у залі слави боксу. Бій на століття. Едді Хірн назвав найкрутіший із можливих поєдинків. Що переможець бою Вайлдер Руїс отримає Усика. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Відомий американський боксер Райан Гарсія став гостем програми Inside the Ring, де його співрозмовниками були спортивні оглядачі Макс Келлерман та Майк Коппінджер. Раніше в мережі вже поширився уривок з інтерв'ю, в якому Гарсія заявив, що легендарний казахстанський середньоваговик Геннадій Головкін не заслуговує на місце у залі слави боксу. Тепер вийшла повна версія випуску, і в ній Райан висловив аналогічну думку на адресу екс-чемпіона світу у двох вагових категоріях Андре Уорда. Правда, під тиском реакції ведучих пізніше спробував пом'якшити свою позицію. Я дотримуюсь тієї позиції, в якій не думаю, що поставлю його до зали слави, так що це означає, що я не поставлю нікого з цих хлопців у зал слави, ні Трипл Джі, ні Вернона Фореста, нехай спочиває він з миром. Тому що... Тому що Трипл Джі реально не мав великих перемог. Я маю на увазі, кого він побив. Багато людей вважають, що він переміг Канело в першому бою. Це була нічия, і Канело великий боєць, але навіть нічия з Канело на піку. Він був однією з суперзірок боксу і певний час і довгий час. Ось цього я не забираю, ось це так. Але як на мене, то трохи складно поставити когось у зал слави. Якби, якщо ти кажеш зал слави, це означає щось велике, але не можна розповісти історії цієї ери без включення до неї Трипл Джі. Як щодо цього, я з цим згоден, але ми говоримо про зал слави, ми не говоримо про еру, ми говоримо про весь бокс, розумієте? Я просто не бачу його як члена залу слави, я не можу дати на це згоду. Але не можна подивитися на нього і сказати, що він просто звичайний боєць, він був особливим, чи ти вважаєш, що він був особливим чи ні. Мав багато нокаутів. Як на мене, вони не були особливими. Не знаю. Хлопці, я просто не бачу, що ви бачите. Чи є він одним з найкращих середньоваговиків в історії? Так, точно, але я не поставлю його до зали слави. Я навіть не поставив би в зал слави Андре Уорда. У дві тисячі двадцять третьому році абсолютний чемпіон у напівсередній вазі Теренс Кроуфорд формально уникнув поєдинку з обов'язковим претендентом по лінії ай бі еф Джароном Бутсом Еннісом. Причиною став пункт про реванш із Ерлом Спенсом, через який Кроуфорд був змушений відмовитися від титулу. Через рік, у серпні, Теренс створив сенсацію, піднявся відразу на три вагові категорії вище та завоював титул абсолютного чемпіона світу в бою проти Канело Альвареса.
Після цього ім'я Кроуфорда не сходить зі сторінок спортивних ЗМІ, а промоутер Енніса Едді Хірн регулярно згадує його у своїх інтерв'ю з розмови з Fight Hub T V. Кроуфорд Енніс – це бій на віки, але Теренс дасть бій Джарону лише в тому випадку, якщо на кону будуть величезні гроші, адже він знає, наскільки гарний Енніс. Впевнений, що він більше не вийде у ринг, хіба що отримає величезну пропозицію. Енніс – це його найбільший виклик, тим більше, що Кроуфорд отримав право вимагати десятки мільйонів доларів, але такі гроші заплатять лише за мегафайт. Ну а самі скажіть мені, за який інший бій Кроуфорду дадуть такі ж самі гроші? Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Тренер Анхель Гарсія висловив думку, що екс-чемпіон у другій середній вазі Сауль Канело Альварес зараз виглядає втомленим і помітно виснаженим боксером. Канело виглядає виснаженим, я не применшую заслуг Кроуфорда, адже він зробив свою справу, переміг. Він об'єднував титули у трьох дивізіонах – другій середній вазі, напівсередній та першій напівсередній. Канело виглядає так, наче він вигорів. За рік він провів три поєдинки. Один у Саудівській Аравії проти Скула, другий з Берлангою і третій з Теренсом Кроуфордом. Три бої за рік – це надто багато для його рекорду та для того часу, що він уже у спорті. Також він мав поєдинки з Головкіним. Він зарядив йому проклятим хуком прямо по маківці, розумієте? Але він не пробив йому голову. Він добре врізав Канело тим хуком, але той усе витримав. Це також треба враховувати. А Кроуфорд, він просто щасливчик. Він завжди опинявся у потрібному місці у потрібний час. Він сам сказав, що все йде за Божим планом. Ідеальні обставини супроводжували його ще з аматорських часів. Він постійно потрапляв у потрібні моменти, сказав Гарсія. Нагадаю, Кроуфорд у ніч проти чотирнадцятого вересня переміг Сауля Альвареса одноголосним рішенням суддів. Промоутер колишнього чемпіона світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа Едді Хірн поділився своєю думкою про можливий поєдинок свого підопічного проти Тайсона Ф'юрі. Ей Джей хоче бою з Тайсоном Ф'юрі найбільше у світі. Це найбільший бій у цьому виді спорту. Я сподіваюся на це. Єдине, що може мотивувати Джошуа, це знову стати чемпіоном світу в суперважкій вазі. План дуже важливий. Найголовніше переконатися, що він на сто десять відсотків упевнений у собі і готовий виграти у Тайсона Ф'юрі. Ми повинні спланувати все так, щоб Ей Джей був у найкращій формі для найважливішого моменту своєї кар'єри, як я вважаю, сказав Хірн.
Як повідомлялося раніше, в січні планується провести бій між двома колишніми чемпіонами в суперважкій вазі, екс-володарем титулу W B C американцем Деонтеєм Уайлдером і мексиканцем Енді Руїсом-молодшим. Другий раніше володів поясами W B A, W B O та I B F. Тренер Уайлдера Малік Скотт висловив сподівання, що поєдинок таки відбудеться, адже на кону потенційно стоїть шанс відбоксувати з абсолютним чемпіоном дивізіону українцем Олександром Усиком. Судячи з його слів, він твердо вірить, що саме так і станеться. Я би з задоволенням побачив цей бій, сподіваюся, він таки відбудеться. Деонтей завжди хотів цього поєдинку, але Енді запросив дуже велику суму, а коли ти завищуєш ціну, це сучасний спосіб сказати, що ти просто не хочеш битися, але це класичний бій, супернокаутер наших днів проти Енді, який, як ми всі знаємо, також вміє бити. Переможець отримає Усика, однозначно, сказав Скотт. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.